Чи запам'ятали ви, де були і що робили того дня, коли на Банковій гинули люди, а президент кивав п'ятами з України? Особисто нашу знімальну групу найкритичніший момент національного протистояння застав на батьківщині Тараса Шевченка, Звенигородщині та революційно налаштованій Лисянщині. Хоча із кращими представниками цього краю ми познайомились ще набагато раніше на Майдані.
Наша земля Тараса Григоровича Шевченка. Ми приїхали підтримати революцію, тому що наш президент – тиран українського народу.
Зранку на батьківщині Шевченка все йшло звичним ходом. Діти пішли до школи, батьки стали до роботи. Жінки на фермах порались біля корів, чоловіки на машино-тракторних бригадах готували техніку до весняно-польових робіт.
Ми сьогодні знаємо, що і наближається двохсотріччя, значить, годовщини Тараса Шевченка. Це свято не тільки нашої держави, це свято всієї спільноти, будемо казати, світової. Господарство наше в цілому також не пасе задніх. Якщо сьогодні в середньому п'ятнадцять філій у ПРАТ, науково-виробнича фірма «Урожай», кожного року наше господарство входило в трійку призових і в цьому році не пасе задніх. А це, як завжди будемо казати, стимул для працівників в кінці року. В тому році, я вам скажу, бо в цьому році ми ще не знаємо, які будуть, значить, преміальні. В тому році господарство отримало мільйон сорок тисяч гривень. Ці всі гроші розподілені між працівниками. В середньому механізатор отримав додаткової оплати в межах двадцять-двадцять п'ять тисяч і більше є. І мається на увазі не тільки механізатор, а і працівники автопарку, і так же само і молочно-товарної ферми, і та сама свинарка, і телятниця, все інше.
На сьогоднішній день працюють, вийшли всі трактористи, двадцять п'ять чоловік. Також далі працюють в гаражі шофера, передивляються всю техніку, машини, трактора, щоб бути готовим до цього гарячого періоду.
Що ж до нас, то ми з колегами з Першого національного каналу знімали програми, власне, про підготовку та відзначення двохсотріччя нашого Кобзаря. Щоправда, з різними акцентами та пріоритетами. А вже ближче до обіду стало відомо про можливе введення надзвичайного стану. Батьки поспішали забирати дітей по домівках. По селу почали гуртуватись люди, обговорювали останні новини. Чоловіки подались на околицю, поширювались чутки про затримання автобусів із тітушками, які прямували з Одеси до Києва. У Звенигородці їх виявили представники місцевої самооборони.
Автобуси з Одеси двигалися в сторону Києва, де були активістами зупинені в районі Звенигородки. І там проводяться зараз якісь міроприємства з цього, переговори.
Перекриті скрізь дороги на Київ за Корсуном. З Медвина вчора Моринського вернули, чоловік їхав на Київ і вернули, проїзду не дали, він вернувся назад.
Непроханих гостей частково завернули назад, а ще частина гопників розбіглася довколишніми лісами. Люди переказують, що вони можуть з'явитись будь-де і що чекати від них можна будь-чого. Кажуть, що ті знищують все, б'ють вікна в магазинах, школах, дитсадках.
І позвонили із школи, щоб забрали срочно дітей.
У Шевченковому?
Да.
А що там случилося чи нічого не случилося?
Нічого не случилося. Ну, вроді ж нічого, але ж буде що.
Ми селяни, ми ждемо весни і думаємо, як нам землю обробляти. Нам не треба ні війни, ні всякого ажіотажу цього.
Мирно купляла собі хліб, тюльку. Чую, кажуть, приїхали тітю, тітю, тітушки ті. Ми перелякались, ноги затрусились, руки затрусились, бо ми ж дивимося, що по телевізору робиться, що вони роблять, ті тітушки. Повиходили сюди і не знаємо, куди нам іти вже, чи додому, чи що нам робити оце.
Словом, люди налякані, на контакт ідуть неохоче. І тут вперше в житті чую про недовіру державному телебаченню. Переконую, що програма виходитиме у рамках незалежного проекту на приватній студії. Зрештою, отримуємо кредит довіри. Спілкуємось.
Ми зібралися на, на цьому місці, щоб захистити своє село від безчинств тітушок. Так як у нас поступила інформація від жителів інших сіл, що на території району, значить, нападають на магазини, школи і тому подобне.
Це ножка стола, я так розумію.
Да, у нас такий, як є Зоркін, він відомий такий різьбяр, і він такі робить такі речі. А це він викинув, зараз не потрібно. Я думаю, хорошо.
Слухайте, хто б думав, що доведеться витворами мистецтва захищатися в Моринцях?
Нічого. Ми будемо захищатися не тільки це, аби тільки ми хочемо миру і нікому зла не бажаємо, але і себе в обіду не дамо.
Захищаємо свої права, захищаємо своє село.
Ви давно в цьому селі живете?
Да, давно, з народження.
Ну, обідно, коли от якісь одесити зайдуть і будуть гамселити ваших...
ну, понятно, То, а для чого ж ми тут стоїмо?
Те, що показують по телебаченню, то все, ну, не соответствує реальності.
десять відсотків правди і того немає, да?
п'ять від сили. Беркут там взагалі ангелочки, а Як? На народ хто?
Терористи.
Терорист.
Ну, у нас, нас як, як я Янукович своє время сказав, ви не люди, ви
Ну, так. Ви були на Майдані?
Да.
бикот.
Двічі знімали програми.
Ну, ви согласні?
Не согласні.
Не со мною согласні з моїми словами?
А з вами согласна, да.
Наші діди, прадіди воювали, вони боялись. Вони стояли за, с- за, за, свої, за
Думаю, що їм вже дійшло, да?
Вони, стоя, вони стояли за, с- за своїх дітей, за правнуків, за внуків.
себе, за своїх дітей, за нас, за вас, за всіх. За чого всі вийшли, тому що м, такий безпреділ робиться у нас в країні. І просто мовчать, а так.
Що ж, залишаємо кордон Звенигородщини, їдемо шукати тітушок. Дорога чиста, на межі Лисянського району чекають такі ж самі налякані люди. Нужденне життя, страх за близьких і рідних враз змінило колись гостинних селян на таких собі робінгудів. Ще вчора хлібосольні, сьогодні вони готові на все, аби захиститись від мародерів. На відміну від багатіїв, цим людям, як кажуть, нічого втрачати, крім власних кайданів. Єдине їхнє багатство – родини, дружини, діти, онуки. За них готові на смерть.
Що йшло шістнадцять автобусів.
Да, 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 да.
І їх всі о, якби завернули назад чи як?
Ну, ви звенигородці витрусили і оце. Попалили, побили вікна і відправили тих, кого могли, дітей всіх відправили назад на Одесу.
А там і діти були, м- молодь.
Ну, а як? Да. Ну там кажуть, в основному таке, як, як цигани, молдавани, більше там оце такі були.
Тобто
Боїмося того, щоб не били дітей, не насилували нікого, не захищають свої двори і свої магазини. Того, що тут у нас нічого в цих селах немає, порозбомбили, ще й допалять те, що осталося.
Надоїло жити по-собачому вже. О, отак як ото. Туди, ляж там, сядь там, отут сядь, повернись туди, і оце все так не так. І оце вже мені п'ятдесят третій год, і вже це мені давно надоїло.
Напередодні на Майдані ми відзначили, що Лисянська громада одна з найчисельніших з-поміж наших земляків. Там багато молоді, літніх людей. На протистояння усіх їх вивело безробіття, нестерпні умови життя, попрання прав та свобод.
Ну, Лисянщина взагалі це центр, звідти починалися усі повстання, і Коліївщина по історії це знають люди. Ну, взагалі наше село таке патріотичне. Ми революції не минаємо.
І ще тоді нас попросили відзняти тамтешній цукровий завод, точніше те, що залишилось від нього. І хоч нагода не зовсім слушна, все ж відволікаємось на екскурсію.
Мирне время на завод подивіться воно.
Да. Ось о, наш Почапинський, ось поверніть камеру туди.
Скільки робочих місць було.
Оце Почапинський цукровий завод. Тут колись робило триста чоловік. На сьогоднішній день тут можна кіно знімати Корсун, Шевченківська битва. А це що, за що вийшла з цими палицями?
Щоб не дожити, щоб його все розвалили вже. Примерно сімдесят відсотків. Оце. Люди остались безробітні, десь процентів сімдесят, може навіть більше. Осталася у нас агрофірма «Злагода», ну там зараз підробляємо, трохи робимо, ну таке, хто як може, коротше. Але завод він держав, він село держав. Повністю село держав, тому що було все було в заводі, пошта, все було тут того все. Зараз це все воно. Пошта, правда, ще тут осталося, дещо пооставалося, але ж багато людей посталося сильно без роботи, посталося це взагалі. Тут ще був от кормушний пункт підлягало, воно наче під завод. Ну, все воно було зв'язано між собою, така наче. Тому що якби воно було державне, може б його було б не розвалили. А тому що як почали його перекупляти, один купив хазяїн, потім не захотів другому продати, якби були викупили, може, якби була Злагода, чи це панда викупила, може б воно було і робило. Тут був хазяїн, тут збирались люди, наче, ну мітингували, ну що воно, воно нічого не дало. Коротше, знаєте, він не захотів продати, а прийшло время, приїхали нормальні люди, уплатили свої гроші, все це стали, вирізали, ну раптом його за зиму вирізали. За два місяці тут все, все вирізали.
п'ятнадцять років, як тут зупинилось виробництво, а з ним і життя в Почапинцях. Люди залишились без засобів до існування, криміногенна обстановка загострювалась. Та владі було байдуже, що завод віддали на поталу металозбирачам. Ні цукор, ні робочі місця їй були не потрібні. Це вже згодом, коли оголошували в розшук нашого колишнього губернатора, дізнаємось, що йому інкримінують зловживання на субвенціях, із нагоди двохсотріччя Тараса Шевченка в тому числі.
Губернатор Черкаської області Сергій Тулуб написав заяву про відставку. Звернення чиновника опубліковане на сайті О Д А. Рішення Тулуб пояснює розумінням і необхідністю змін. Водночас він повідомив, що не буде виходити з партії регіонів. Тим часом у Черкаській обласній прокуратурі повідомили, що Сергія Тулуба оголосили в розшук. Проти нього та інших чиновників облдержадміністрації розпочали кримінальне провадження, підозрюючи їх у зловживанні та заволодінні коштами при проведенні тендерних закупівель. Йдеться про суму сто тридцять п'ять мільйонів гривень, які могли одержати незаконним шляхом при будівництві соціальної та медичної інфраструктури.
Україна – аграрна держава. Це звучить як аксіома. Незаперечний і той факт, що селянин – годувальник України. А тепер на мить. Що станеться, коли землероби візьмуться до зброї? Сьогодні це були дерев'яні заготовки, завтра це буде мисливська рушниця. Що далі? І це не риторичне питання, це швидше вимога до політиків, щоб не загравались. Кожна людина, перш ніж починати щось робити, міркує над тим, що вона хоче отримати в результаті. От хоча б повчились у гончара із Почапинець. Костянтин, перш ніж сісти за роботу, обмірковує наперед, що саме хоче зліпити.
От на даному етапі зараз потрібно вже думати, чи це буде чашечка, чи, чи, чи то глечик, чи то миска. От, чому? Бо якщо вже потягнеш в сторони, е, надумаєш миску робити, а потім передумаєш, то назад і буває так інколи, що вже просто важко вернути.
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль! Тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай! Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, тринадцята щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. Сім років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.